SunSay, Pur:Pur та НеАнгели вийшли у фінал українського відбору пісенного Євробачення. Напередодні глядачі разом із журі обрали другу трійку претендентів. Найвищий бал здобув Андрій Запорожець SunSay із піснею про кохання. За можливість представляти Україну на європейському конкурсі змагатимуться також Джамала, The HARDKISS і Brunettes Shoot Blondes. І вже 21 лютого стане відомо, хто ж поїде до Швеції. З фіналістами спілкувалася Ольга Скотникова.
А это мой ребенок.
Отакими домашніми і веселими виявились дівчата Вамп з дуету «НеАнгели». Слава за лаштунками вчила маленького сина своєї конкурсної пісні. Перед виходом на сцену обох учасниць на перемогу налаштовував продюсер Юрій Нікітін. Після виступу «НеАнгели» розплакались.
Выходишь на сцену, ты воспринимаешь это как работу. А сегодня мы вышли, я вообще почувствовала себя девочкой 18 лет, как на каком-то конкурсе эмоции просто переполняют. И на самом деле просто это какие-то новые ощущения для нас.
Відбір на пісенне Євробачення рік у рік супроводжували скандали і недовіра. Нині виконавці кажуть, атмосфера доброзичлива, а журі дуже професійне.
Вы знаете, я не заморачиваюсь по этому поводу, я всегда доверяю миру. А кто не честен, мир с тем обязательно разберется сам. Это не в моих полномочиях. А что касается жюри, то для меня это очень уважаемые люди, это состоявшиеся артисты. В этом году я могу им полностью доверять.
Самобутність, так член журі Руслана визначила ідею нинішнього відбору. У групи «Pur:Pur», яка перекладає свою назву як «Чистий-чистий», екзотичним був не лише звук, а й вигляд. Свій головний убір солістка назвала внутрішнім всесвітом.
Вы знаете, у каждого есть облако мыслей, мечты, и они все над нами витают, а это вот... Там даже космонавтик есть.
Але справжній вибух у фан-зоні і за столом журі викликав виступ учасника під номером 9. Виявилось, він ніколи не стежив за конкурсом Євробачення.
Видел бородатую девушку. <laughs> И все как бы, ну.
Виступити з композицією «Love Manifest» сенсея Андрія Запорожця спонукало бажання кинути виклик самому собі. І ось що з цього вийшло.
Але ж феєричний фінал! SunSay!
Я вам уж точно не судья. Я такой же музыкант, как и вы. И глядя на вас, слушая вас, я понимаю, что ничего выше и ничего прекраснее этого звания музыкант в мире не существует. Поэтому спасибо.
І від учора Love Manifest уже перетворився на хіт, і стало зрозуміло, що 21 лютого буде запекла боротьба за путівку до Стокгольма. Ольга Скотникова, Юрій Анісімов. Новини на Першому.